Надвірнянці відзначили сто шістнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери. За круглим столом у фоє міського будинку культури краєзнавці, освітяни, представники ради старійшин, волонтери, пластуни, працівники культури говорили про лідера українських націоналістів. Він став відомим як один з проводарів ОУН, організації, яка протистояла як радянському, так і польському владарюванню на території України.
У двадцять дев'ятому році Українська військова організація разом із пластунами, пластуни туди війшли, багато молодіжних організацій, навіть були такі організації, що бажано за них не говорити. Вони ввійшли і об'єдналися, і на базі Української військової організації створили ОУН. Бандера тоді, Бандеру на західноукраїнські терени призначили керівником.
Степан Бандера виступав за створення української держави і не сподівався, що хтось це зробить за українців, визволить націю з неволі. Його пророчі слова «самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом» сьогодні актуальні.
Нам важливо це, щоб ворог розумів, що ми всі бандерівці, і Бандера жив, жив, живе і буде жити у нашій душі, в нашій крові, а особливо в крові західного, Західної України. Сьогодні за круглим столом зібралися саме ті люди, які від, не знаю, напевно, від свого народження знають, що таке українська позиція, і завжди її дотримують у най, найтонших, найдрібніших моментах. Вважаю, що якби в кожному українцеві, українцеві жив Степан Бандера, війни не було би навіть.
На прикладі Степана Бандери виховується молоде покоління. Освітяни зазначають, школярі знають, яку роль відігравав український провідник у створенні української державності.
У освітній програмі закладів загальної середньої освіти така постать, як Степан Бандера, у шкільному курсі досить відома. І не лише у освітній програмі, але й у різноманітних заходах, які проводять заклади загальної середньої освіти, поширюють інформацію про дану постать, оскільки це є борець за вільну Україну. І на сьогоднішній день це дуже актуально, тому що наші Збройні сили теж виборюють незалежність нашої держави.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».